Всім привіт! Ви на каналі МіЗаНтРоП WOT, який є благодійною платформою для акумулювання фінансової допомоги Силам оборони України. Також канал тримає оборону на україномовному фронті, популяризуючи контент на просторах Ютубу. Тому не шкодуйте вподобайок та підписок, адже це безпосередньо впливає на якісні аспекти вище згаданих цілей. Сьогодні пропоную вам перегляд бою на карті Круча. Цей поєдинок яскраво демонструє, на що здатний АМХ М4-54 у сучасному реактивному рандомі, адже бій тривав всього 6,5 хвилин. Наскільки я зрозумів, ВГ мають намір понерфити нашу імбочку у найближчій перспективі, тому вмощуйтесь позручніше і тримайте поки що актуальний гайдик на даний танчик. Я постараюся зекономити максимум вашого часу для того, щоб коли ви прокачаєте даний апарат, одразу знали, як правильно налаштувати його по всіх позиціях. Як це прийнято у моїх відосах, розберемо всі важливі ТТХ по машині. Почнемо з обладнання. Для ультимативного нагину я рекомендую збірку з турбонагнітачем, стабілізатором та досилачем. Лише у такому варіанті, без альтернатив. Особисто у мене ця збірка трофейна, покращена. Зрештою, ви знаєте, як працює цей принцип. Чим фіолетовіше, тим краще, але це вже я залишаю на розсуд кожного. В цілому ж таке компонування доводить показники геймінгу на AMX до абсолютного комфорту. Я завжди встигаю на перекатки і без зведення виписую чек на кругленьку суму по дамагу. Але все по порядку. Почнемо з польової модернізації. Я використовую таку послідовність польової: право, ліво, право, ліво, право. Далі поговоримо про найсоковитіше – гармату. З вашого дозволу розберу лише характеристики топового дрина на 560 середньої шкоди, адже не бачу сенсу робити з млешки, суперконя чи Т-110Е5. Отже, на вище перерахованій трофейці з міцною кавою у якості пайочку отримаємо наступні показники. ДПМ майже 3200 одиниць на хвилину, зведення 2,03 секунди, точність 0,29. Для шкоди у 560 одиниць гармата має просто феноменальну стабілізацію, я б сказав СТ-шну. Тому, скоріше за все, цю позицію все ж таки піднерфлять у наступному патчі разом зі зведенням. Пробій на простих ББшках складає 250 мм та 296 мм на голді. Кути вертикального наведення складають мінус 8 градусів, але не поспішайте радіти, тому що через саранність танку і високе розташування башти треба достатньо сильно виїжджати на пагорб, щоб гармата зігнулася, і часом це сильно заважає.
Якщо торкнутися питання бронювання млешки, то воно досить специфічне. У лобі башти номінально 300 мм броні. На даху розташовуються два лючки, які із завзяттям пробиваються танками 8 рівня. Також є вразливою маска зліва і справа рівно по центру від гармати. Туди залітають снаряди з пробиттям 330 мм і вище, але лише тоді, коли АМХ цілиться прямісінько на вас. Якщо згадати про корпус машини, то це не той варіант, коли можна сміливо дати ромба, у бортах всього 85 мм. А ще маємо дві прямокутні щічки зліва та справа від верхнього бронелиста, які при довороті дуже легко прошиваються. Нижній лист броні хоч і не найслабший, але досить піддатливий для снарядів з хорошим пробиттям. Справді надійним є лише верхній бронелист, який номінально складає 220 мм і є невразливим завдяки приведеній броні. Кількість ХП з прокачаною польовою складає 2270 одиниць. Якщо говорити про рухливість, то з трофейним турбачем вона є більш-менш пристойною. Максимальна швидкість вперед складає 40 км на годину, назад цілих 20 км на годину. Питома потужність двигуна 16,72 кобил на тонну, що є досить динамічно і у парі з гарним відкатом назад буде давати можливість завдавати шкоду супротивнику, не втрачаючи при цьому ХП. Оскільки танчик сарайного типу, то маскування в машини геть відсутнє як таке. Огляд танчику складає 454 метри. Ну що ж, з ТТХ, здається, розібралися, побалакаємо про геймплей. Розглянемо найскладніший варіант – сетап з full 10 рівнів. Почну з того, що я рекомендую застосовувати тактику помірно агресивного геймінгу. Мова йде не про раш по полю, як ви напевно зрозуміли, мова йде про агресивне віджиття ключових позицій для нанесення первинного дамагу у перших таймінгах бою. При цьому, маючи неймовірну стабу і точність, ви з впевненістю виграєте дистанційне ПВП з танками противника, у яких є вразливі місця на башті. Слава Богу, таких у нашій грі багато. Також я завжди рекомендую наїжджати на будь-які горбочки і грати від максимальних кутів вертикального наведення. Це дозволить приховувати вразливі лючки на башті і певним чином ускладнить життя вашому супротивнику. Якщо говорити про локації з міською забудовою, то тут варто грати методом так званих несподіваних наскоків. Що я маю на увазі? Оперуючи ультимативною стабою, точністю і альфою вашої гармати, а також неймовірною динамікою відкату назад, резонним є несподіваний випад за кутка на, підкреслюю, відволіченого кимось супротивника.
І остання порада. Завжди пам'ятайте, що у вас 560 середньої шкоди у стволі з КД у 10,5 секунд, тому не бійтеся розмінюватися, адже у більшості випадках ви вийдете переможцем дуелі. Ну і зовсім наостанок. Можливо, деякі з вас розмірковують, чи не малувато 296 мм голдового пробою для гри у сучасному рандомі. Від себе можу сказати, що ніякого дискомфорту гри на цьому дрині ніколи не відчував. Звісно, від вас часом вимагатимуть повицілювати вразливі зони багатьох машин супротивників. Думаєте, для чого ВГ дали таку точність млешці? Не всіх у лоб башти ж прошивати. Хоча, певно, колись у грі до цього дійде. А поки ви міркуєте над моїм аналізом, проставляйте лайкосики і підписуйтесь на каналчик, я чекатиму у післябойовій статистиці. Як на мене, то ВГ гідно оцінили мої танкові потуги і нагородили майстеросом. В якості скілового бонусу маємо також підтримку, основний калібр і воїн. Ваш покірний слуга стрімер Міза настріляв 9328 шкоди. Шістьом гравцям на Європі не сподобалося, і вони пішли рягати нові акі в мірі танков. Ну і за всю цю вакханалію ВГ сипнули мені аж 1412 чистого досвіду, що є досить високим показником на 10 рівні, тим паче для АМХ М4 54. Також прикладаю фінансово-статистичну звітність з показниками стрільби, динамікою бою та кредитними витратами. В якості заключного слова візьму на себе сміливість порекомендувати вам якнайшвидше поповнити свій перелік топів цим неймовірним апаратом. Десь не за горами патч 1.20, і хто його знає, у що ВГ перетворить цей прекрасний танк. Одним словом, грайте і насолоджуйтесь, поки не занерфили. Вірю, що всі мої гайдики комусь приносять користь, або хоча б естетичне задоволення від перегляду цих чудових боїв. Якщо подобається моя лаконічна україномовна танкова анатомія, то підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте контент. До зустрічі на майбутніх стрімах і відосах. Зробимо все для перемоги. Слава Україні!